Всім привіт, друзі! Давненько ми з вами не бачились, а з ким бачуся вперше. Мене звати Vitalii Korytan, і на цьому каналі я ділюся історіями про життя в Америці. І сьогодні хочу з вами поділитися історією про те, як ми купили будинок, якому вже сто років, і вирішили повністю його відновити. Ось він позаду мене. Давайте не будемо багато говорити, поїхали!
Отож, друзі, ми всередині. Давайте розпочнемо невеличку екскурсію. Зараз ми знаходимося у вітальній кімнаті. Ось тут у нас вхідні двері, як ви можете бачити, а позаду мене невеличка кімната. В майбутньому в наших планах це повинен бути офіс. Йдемо поглянемо сюди. Отож, ця кімнатка, як можете бачити, має прекрасні обої. На мою думку, цим обоям вже приблизно років п'ятдесят. Також у цій хаті у нас знаходиться оригінальний паркет, якому не менше ста років, друзі, так як і будинку. Подивіться також на прекрасну моду того часу. Ось такі плінтуса, їм приблизно десь тут так сантиметрів двадцять, і вони покриті лаком. Також була цікава задумка в свій час. Рухаємось далі. Рухаємося в сторону гостьової. До речі, зверніть увагу, яка у нас арка. Я думаю, що в свій час господар, попередній господар цього будинку заказував Аладдіна собі в майстри, і він зробив йому таку арку. <laughs> Отож, відбувся невеличкий ліричний відступ, ми продовжуємо. Гостьова кімната у нас є ось такою великою. У нас тут три вікна, також плінтуса ось такого розміру. Також ви можете бачити, на стелі у нас багети. Ну і відповідно по ліву руку у мене знаходиться спальня, а позаду мене знаходиться кухня. Давайте рухаємося в сторону кухні.
І так, друзі, кухня. Кухня у нас доволі простора, але, як ви можете бачити, попередні власники використовували цей простір зовсім нерозумно, тому що тут мало кабінетів, відповідно, немає де складати своїх речей. Також оцей холодильник ось тут на проході. Для того, щоб пройти на заднє подвір'я, треба якось ось так проходити. Це взагалі нерозумно. З цієї сторони у нас газова плита, яка не має зовсім ніяких кабінетів, ніякої з боку полички для того, щоб поставити свої олії. Ну, взагалі все нерозумно. Рухаємося в сторону спалень. В сторону спалень ми рухаємося ось таким проходом, як ви можете бачити. Тут у нас невеличкий коридор. З цього коридорчика ми можемо потрапити до однієї спальні, до іншої спальні, до ванної кімнати і також у нас прохід у вітальню, точніше, перепрошую, в гостьову кімнату. Ось як ви можете бачити. Для чого двоє дверей, зовсім не зрозуміло, але в будь-якому випадку ми щось із цим будемо робити. Отож, наша перша спальня, вона знаходиться у нас ось тут. Тут у нас ось такі полички, є своя кладова, шафка, клозет, хто як хоче, так і називає. З цієї сторони у нас ось такі обої, які будуть прекрасно в майбутньому зриватися. Рухаємося в іншу спальню. В цьому коридорчику також у нас є ось такі дві кладові. Ось кладова номер один і друга кладова. По ліву руку у нас ванна кімната, але до неї ми ще вернемося, рухаємося в сторону спальні. В цій спальні у нас також знаходиться ось така шафа. Як ви можете бачити, ось такі прекрасні скрипучі двері, які ми скоро поміняємо. Віконечко. Ну, ось все. Рухаємося в ванну кімнату. Ванна кімната. Ванна кімната — це у нас окрема історія. Перше, що мені не подобається в цій ванній кімнаті, так, друзі, це простір. Його зовсім тут немає. Дуже близько ванна, дуже близько рукомийник, також цей унітаз, якось воно все. Для... Да, от, до речі, хотів вам звернути одну річ. Тут за рахунок того, що не могли поставити прості двері, в зв'язку з тим, що у нас виступає унітаз, вони поставили bifold door. Ось такі двері. Дуже цікава задумка. Все буде перероблятися, все буде перепланіровуватись. На даному етапі ще ідей немає. Якогось є якісь певні ідеї, давайте пишіть коментарі, буде цікаво послухати. Така стара у нас плитка, все стареньке. Також обої у ванній кімнаті, не розумію, для чого їх колись робили. Якось так. Ще одна річ, яка сподобалася мені в цьому будинку, друзі, це другий поверх. Ось тут у нас він за цими дверима. Зараз ми рухаємося туди. Він ще не закінчений, але в майбутньому є плани на нього. Отож, йдемо, подивимося, що там відбувається. Підніматися ми будемо ось такими сходами. Зараз я включу вам світло.
Ось такий простір у нас тут знаходиться. Поки що це, можна сказати, у нас піддача, але в майбутньому я зроблю тут гарний поверх. Також з кухні ми можемо потрапити до нашого підвалу, друзі. Ось тут у нас двері, і ми спускаємося туди. По ліву руку у нас знаходяться ще одні двері, через які можна вийти на вулицю. Ось можете глянути, це наш, наше подвір'ячко. Ну і відповідно сам підвал. Ось такий у нас підвал. В загальному тут він у нас більш технічний, тому що знаходиться бойлер, знаходиться котел. Відповідно, там буде в куті у нас знаходитись стиральна машинка з сушкою, ну і відповідно рукомийники. Нічого особливого, рухаємося в сторону подвір'я. І так, подвір'ячко, подвір'ячко, друзі. На подвір'ї у нас знаходиться ось такий невеликий гараж на одну машину. Зараз ми зайдемо всередину, глянемо. Тут попередні власники понасаджували своїх квітів, також з цієї сторони. І, як можете бачити, ось таке велике дерево у нас, яке, скоріше всього, в майбутньому ми будемо зрізати. Йдемо глянемо гараж. На превеликий жаль, у нас в гаражі немає світла, тому я не впевнений, що ви щось тут побачите. Він у нас доволі такий довгий, але по ширині не є великим. Якось так. З заднього двору також, друзі, у нас можна попасти в кухню. І що ми і зараз зробимо? Пішли зі мною. Ось такі двері у нас ведуть в сторону кухні. Зараз я хочу вам до світу, щоб було видно. Тільки одна проблема, ми не знаємо, де це світло знаходиться. Так, світло включене, проходьте, будете гостями. Як можете бачити, до будинку прибудована ось така коморка, привхід, де можна залишити свої куртки, взуття, ну нічого більшого. Згадав одну цікаву річ, в цій прихожій, яка мені дуже сильно сподобалася, ось ці вікна. Як ви можете бачити, у нас є три вікна по кругу, і кожне вікно має свою систему вентиляції. За рахунок ось такого вентика ми можемо відкрити наші вікна, і у нас буде потрапляння свіжого повітря. Ось така, друзі, серія у нас вийшла. Кому цікаво, що буде відбуватися з цим будинком в майбутньому, підписуйтесь на канал і проживайте цей момент разом з нами. Всім мирного неба над головою, до скорих зустрічей. Пока!